В офіційному медіа-центрі Сумської О В А відбувся брифінг за участю директора департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, де він розповів про підсумки збиральної кампанії ранніх зернових та технічних культур в області.
У нас до збирання підлягало понад двісті десять тисяч гектарів зернової групи ранньої, це, зокрема, пшениця, ячмінь, жито, овес, горох, які займали найбільші частки у відповідних посівних площах. За підсумками збирання ми отримали валове виробництво, яке перевищує один і одна десята мільйони тонн. Порівняно з минулим роком ми маємо нижчі показники валового виробництва зерна ранніх зернових культур через скорочення посівних площ урожаю цього року. Якщо в минулому році відповідна площа по зерновій групі становила понад двісті сорок тисяч гектар, то цього року була на чотирнадцять відсотків меншою. У зв'язку із цим, незважаючи на те, що ми мали вищу врожайність з одного гектару, яка сягала подекуди п'яти-шести відсотків порівняно із минулим роком, ми все ж таки мали менший валовий збір цих зернових культур. Разом з тим, слід відмітити те, що озимий ріпак – це технічна культура, яка відноситься те ж саме до ранніх культур, мала вищі показники порівнюючи з минулим роком. Посівна площа була в цьому році більшою на п'ятдесят відсотків, і валове виробництво ми отримали більше порівнюючи з минулим роком на шістдесят відсотків. З площі сорок сім і шість десятих тисяч гектарів даної культури ми зібрали понад сто шістдесят вісім тисяч тонн врожаю. Даний результат, він є відповідним до тієї ситуації, яка склалася в нас в області. Загалом питання, пов'язане із подальшою реалізацією та зберіганням зерна, це те, що стоїть на порядку денному у сільськогосподарських підприємств. В зв'язку із тим, що наразі є ускладненим експорт зерна через блокування роботи чорноморських портів, через ускладненою можливістю експорту зерна морськими шляхами, у нас виникає ситуація із затримкою щодо транзиту вагонів зернових залізничними шляхами і автошляхами через європейські країни, що те ж саме впливає на ті обсяги, які, можливо, пройшли транзитом через країни Європи і були спрямовані До потенційно зацікавлених покупців у е, нашому зерні, зокрема це країни Африки і Азії. Але все ж таки, незважаючи на цю ситуацію, закупівля зерна проводиться у нас в області і е, е, експорт зерна те ж саме відбувається.
На повістці дня питання щодо зберігання, реалізації та закупівлі продовольчого зерна, яке ускладнюється через непросту ситуацію з автомобільними, залізничними та морськими шляхами.
У нас наразі відсутності, відсутній дефіцит потужностей по зберіганню. Незважаючи на те, що ми маємо і врожай цього року, який перевищує один мільйон тонн, незважаючи на те, що на початок маркетингового року у нас перехідні залишки зерна те ж саме перевищували один мільйон тонн, у нас на сьогодні двадцять підприємств, які займаються складським господарством, надають послуги по доробці та зберіганню зерна. Потужності в їхній наявності перевищують два мільйони тонн, тобто вони розглядають варіанти і отримання зерна, доведення його до якісних показників згідно е, діючих стандартів, і те ж саме надають послуги щодо тривалого зберігання цих видів зерна. Таким чином, на сьогодні в області склалася ситуація, яка, в принципі, дає можливість сільськогосподарським товаровиробникам в подальшому здійснювати свою господарську діяльність на внутрішньому ринку зерна та продуктів його переробки.
Незважаючи на те, що врожаю вже зібрано понад один мільйон тонн, дефіциту в складських приміщеннях для зберігання зерна на Сумщині немає.